Друзі, всім доброго дня. Закінчили ми збірку Шифенга 244 з кабіною. Вони вже давно на ринку України, просто ми якось по логістиці не вийшло його пригнати. Не дуже було часу його зібрати. Зараз знайшовся час і можливості. Готовий з оригінальною кабіною Шифенг 244. Кабіна внутрі йде з кожзамом, якимось прорезиненим. Зовсім нова панель, кабіна з магнітофоном, кабіна простора, все зашито, всі рычаги з резиночками, все зручно, на праву руку, на ліву руку органи керування. Колісна база залишилася та, яка була. Резина передня 6х16, задня 9 на 5 і 9,5 на 24, грузи ззаду і грузи спереду. По вазі, дивіться, значить, цей трактор по вазі тонна 270 він важить без кабіни, плюс кабіна, ну я думаю, ну, кілограм 150 додали йому точно. Ну, тобто він десь зараз орієнтовно більше як тонну 400 важить. Хороша вага на 24-сильний трактор. Трактор у нас кабіна, верніше, з опаленням, є люк, заднє вікно відкривається, бокові відкриваються. Трактор також має компресор. Бюджетний варіант трактора, але з компресором. Кабіна, як ви бачите, на подушках. Не мертво стоїть, прикручена на задній міст. Трьохточка стандартна, вал відбору потужності на 540. Задні ліхтарі стоять. Є кріплення штатне і передніх ліхтарів. О, хвилиночку. Так. І от є кріплення наперед, але чомусь завод дає тільки по дві фари. Ну, ми поставили назад, тому що наперед ми, я думаю, що ми докупимо, поставимо самі. Там проводка вже підготовлена стоїть. Ось бокові теж габарити і поворотники. Комфортний, да, він голосно працює, тому що він одноциліндровий, ну так як і без кабіни. В кабіні трохи тихіше. Кабіна дуже якісно зроблена. Вона широка, як ви бачите. Дуже широка, дуже простора на любі габарити і на любий ріст. Тож, кого цікавий даний трактор, ціна 5600 доларів, гарантія на трактор 2 роки. Можемо доставити. Доставка безкоштовна, без завдатка. Або, якщо маєте можливість, приїжджайте, проведете тест-драйв, на власні очі подивитися трактор, прокатаєтеся і ми вам його завеземо.